Доброго дня, шановні мешканці, інвестори та майбутні інвестори ЖК SVITLO PARK. Сьогодні 7 березня 2024 року, і ми сьогодні з вами трошки проходимо і покажемо хід будівництва та готовності другої черги та третьої черги ЖК SVITLO PARK. На сьогодні в нас вже майже готова фасадна частина першого будинку другої черги. Як бачите, майже весь ФЕМ вкладений. Наразі завозиться ґрунт для подальшого його стелення та висадки рослин. Як ви бачите, йде підготовка до продовження світлодоріжки тротуарної, яка у нас тягнеться повз першу чергу. Зараз ми бачимо, як прокладені перші кабелі для встановлення поливу. В другій черзі ми вирішили поставити підземні сміттєві баки. Як ви бачите, вже три контейнери стоять, і вони вже майже готові до здачі їх від підрядника до замовника. Вже майже встановлені всі знаки, що потребує державні будівельні норми стосовно маломобільних груп населення. Ми бачимо жовті стрічки на входи до першого будинку другої черги. Встановлена перед входом тактильна плитка. Є позначки з нумерацією квартир посекційно, також які дублюються шрифтом Брайля. Встановлюються металеві портали входів до будинку. Ми знаходимося з вами на вході у тамбур комерційного приміщення четвертого будинку, який є першим будинком другої черги. Як бачимо, проходить монтаж утеплення стін мінеральною ватою. Ми всередині одного з комерційних приміщень. Зараз бачимо процес налаштування автоматики пожежної охорони. В секції А четвертого будинку у зоні рецепції та ліфтових холах проходить процес по шпаклюванню, подальшому шліфуванню стін, стелі. Підходимо до фінального оздоблення.
Встановлені поштові скриньки. Стеля готова до встановлення освітлюючих приборів. Встановлені двері в зони загального користування, в ліфтовий хол, диспетчерська в будинку вже готова до встановлення підвісної стелі. Стіни пофарбовані, плитка на підлозі встановлена та, звичайно, встановлене обладнання. В приміщеннях дитячого садочка проходить монтаж системи утеплення підлоги. Ми знаходимося на одному з поверхів четвертого будинку і бачимо готовність поверху до подальшої експлуатації мешканцями. Ми знаходимося в ліфтовому холі 13-го поверху, бачимо його оздоблення, укладення плиткою стін та готовність. Ми знаходимося в підвалі 4-го будинку, де розміщені індивідуальний тепловий пункт, насосна. Як бачимо, тут проходять всі комунікації будинку, вони вже змонтовані, готові до пусконалагоджувальних робіт. Ми знаходимося в секції, де розміщені комори. Бачимо їх готовність. Це приміщення індивідуального теплового пункту 4-го будинку, де вже все обладнання встановлено та чекає пусконалагоджених робіт. Це приміщення насосної. Тут також всі комунікації підведені і готові до подальшої пусконаладки і експлуатації.
Ми перейшли з вами у шостий будинок, де на одному з поверхів бачимо виконання робіт, а саме фарбування стін. Закінчили фарбувати стелю та продовжують вкладати плитку на підлогу. Проходять роботи в ліфтових холах шостого будинку. В підвалі шостого будинку продовжують монтувати труби тепла, води, сплінкерного пожежогасіння та інших комунікацій. Знаходимось в зоні комор шостого будинку. Встановлені двері в коморах, прокладена плитка та стіни готуються до фінального оздоблення. У вході в підвал п'ятого будинку виконується оздоблення стін. Як бачимо, вже стіни утеплені мінеральною ватою. І виконується процес шпаклювання стін. Безпосередньо всередині підвалу монтуються труби, вони зварюються та приєднуються одна до одної. Це труби теплової мережі, водопостачання та інших комунікацій. Проходить процес вкладання плитки у підвалі, фарбуються стіни та стеля. На поверхах п'ятого будинку продовжуються роботи по оздобленню ліфтових холів та безпосередньо секцій. Виконується шліфування стін, підлоги для подальшого оздоблення, саме прокладення плитки на підлогу та фарбування стін. В квартирах п'ятого будинку встановлюються щитки під автоматику. Ми знаходимося у дворі другої черги, якраз вид на четвертий будинок, на його фасадну частину. Бачимо встановлені корзини кондиціонерів, вже пофарбований весь фасад, майже закінчена плитка на перших поверхах. Виконується опалубка під подальше залиття бетону нижнього шару покрівлі паркінгу.
Ми перейшли у двір третьої черги. Перед вами сьомий будинок. Тут проходять роботи по склінню, по монтажу металевих каркасів вікон та балконів. Виконуються роботи по залиттю плит перекриття. До восьмого будинку прокладаються труби води та каналізації. На фасадах восьмого будинку ведуться роботи по монтажу мінеральної вати. Це процес утеплення стін будинку. Ми підходимо до ліфтової шахти восьмого будинку. Як бачимо, встановлені направляючі всередині шахт. Далі буде процес монтажу ліфтових кабін і встановлення їх безпосередньо в шахти. Матеріал для утеплення зовнішніх стін будинків вже на об'єкті. Це частина вентиляційного обладнання третьої черги. Ми у зоні ліфтового холу сьомого будинку. Перед вами ліфтові шахти, де вже змонтовані кронштейни для подальшого встановлення направляючих в цих шахтах. Ліфтове обладнання вже у нас на об'єкті і готове для подальшого монтажу. Ми в другій секції сьомого будинку. Як бачите, відбувається монтаж направляючих ліфтових шахт. Завезений матеріал для влаштування зовнішніх мереж каналізації.